А основні конкуренти – це американці. То ця зброя була дешевша своїх аналогів. Це не українське виробництво, це лише збірка. 20 бумажок, 20 согласувань, ТСЦ 50. І я дуже полюбляю цю зброю, вона дуже крута. Називали це Made in Ukraine, але насправді це не Made in Ukraine. Всім доброго дня! На зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні ми поговоримо про зброю, яка робиться в Україні і якою можна пишатися. І відразу скажу, цих зразків не так вже й багато, але ті, що є, то цілком можуть конкурувати з іноземними аналогами. Покажу три моделі, які я вважаю найкращими в своїх класах. Це штурмова гвинтівка, пістолет-пулемет і звичайний пістолет. Поясню, чим вони сильні і як вони себе показали. Отже, починаємо. Перше у нашому списку це Zbroyar Z15. Стандарт SSB 10,5 дюймів. Під 223 РМ, але він також само хаває 5,56. Що ми маємо по цій гвинтівці? Ну, по-перше, Zbroyar. Хто в темі збройового ринку, ну, він точно знає про таку компанію, як Zbroyar. Вона одна з перших в Україні почала виробляти зброю, а саме арки. Ця зброя ще до повномасштабної війни, вона вже почала заходити на озброєння нашої армії. Перші, хто отримував цю зброю, це були погранці, і погранці з автоматів Калашников перестраювались, скажімо так, на AR-15 платформу. З початком повномасштабки, звісно, кількість підрозділів, які перевооружалися, вона сильно зросла. Насправді, цивільна модель від армійської відрізняється лише тим, що в армійської є режим full auto, тобто автоматичний вогонь. Більше відмінності між цивільною і військовою моделлю немає. На сьогоднішній день, на жаль, на цивільному ринку цієї зброї немає. У них там є деякі питання на виробництві. 24 лютого 2022 року на їх виробництво прилетіла ракета. Виробництво було частково зруйновано. А розкажу вам саме про зброю. Чим вона відрізняється взагалі від своїх конкурентів, а основні конкуренти – це американці. По-перше, тут ми маємо регульований газблок. Дуже рідко які виробники на свою зброю, на стандартні моделі ставлять регульований газблок. І якщо порівнювати з цінами, ну, я маю на увазі ті ціни, які були до повномасштабки, то ця зброя була дешевша своїх аналогів, які йшли в тій же якості, як і ця зброя. По-друге, тут ствол з нержавійки, це доволі теж, ну, така рідкість, мало хто з виробників бив стволи з нержавійки. Зачасту це були стволи чорні, там анодовані, карбонітровані і так далі, і тому подібне, мілоновані. А саме з нержавійки, ну, не так часто вони зустрічалися. І по-третє, це така дуже багата, скажімо так, комплектація, яка йшла з заводу по цим аркам. Тобто тут завжди був гарний пластик, гарні ДТК, багато плюшків, там спортивні рукоятки взводу і так далі, і тому подібне. Тобто цей виробник, він дуже так клієнтів завлікав до себе. Zbroyar класна компанія, вона була класною компанією і залишається класною компанією. Дуже дякую, що я так доволі близько знайомий з виробництвом І саме з цією моделлю доволі багато з неї настріляв. І скажу чесно, це крута зброя, дуже її рекомендую. Маю надію, що після закінчення війни ця зброя знову з'явиться у нас на гражданському ринку, цивільному. І загалом, якщо ви стріляли з АК, а потім вам в армії видали ось таку гвинтівку, ну ви одразу розумієте для себе різницю. Тобто це і, звісно, інший рівень точності, це інша вага, ну це взагалі інша філософія. Сучасніша зброя, чим автомат, який був розроблений 80 років тому. Саме тому в багатьох підрозділах саме ця гвинтівка вже витісняє автомат Калашникова. І щодо ціни на цю зброю, ну сказати, яка ціна зараз, неможливо через те, що цієї зброї немає на цивільному ринку. Але якщо орієнтуватися на ті ціни, які були до повномасштабки, то ця зброя вона коштувала 1,5-2 тисячі доларів. Ну, я маю надію, що після закінчення війни ця ціна буде плюс-мінус така ж. І про Ford 20C, бойовий 9х19. Ціни приблизно за бойовий це близько 30 тисяч гривень, а за травматичний теж близько 30 тисяч гривень. Підприємство Ford, воно, ну, це казенне підприємство. Що таке казенне підприємство? Це підприємство, яке має структуру державної власності. Ми маємо тут як і плюси, так і мінуси. Плюси за рахунок того, що держава в скрутні моменти його дофінансує, це виробництво по сей день працює, бо в нього були і скрутні часи, були і класні часи, але воно не закрилося, як багато заводів в 90-ті. Це з плюсів. І з мінусів, те, що управляється державою, воно доволі неефективно працює. Як наслідок, що ми маємо? Ми маємо, по-перше, якщо брати продукцію, це доволі часто якісь провали по закриттю потреб ринка, це якась дуже дивна цінова політика, коли травматичний пістолет, при тому, що завод випускає їх там тисячами, він не може війти в ціну, яка вона повинна бути, тобто привести з-за границі якийсь бойовий пістолет, він виходить дешевше, ніж травматичний, вироблений тут в Україні. Тобто ось такі от моменти. Але, на щастя, цей Форт є, у нас є хоч якась травматика на українському ринку, тому що, ну, мабуть, 80% пістолетів, які зараз травматичних продаються в Україні, це пістолети виробництва Форт. Яку ми маємо ситуацію зараз під час повномасштабки з їх продукцією? Не розкрию великої таємниці, що є засіб як Ford-600, це гранатомет, який виробляє завод Ford. Ну, взагалі, це швейцарський гранатомет від компанії, господи, як вона називається? Дорогуща-предорогуща компанія. Це гранатомет, який випускається за ліцензією Brügger & Thompson. Це швейцарська компанія, яка виробляє елітарну зброю для всього світу. Тобто вона дуже цінується, в неї такі дуже ексклюзивні, дуже круті речі. І зараз, звісно, що під час повномасштабки, ну, ось така історія з поставками, то взагалі нічого немає, там щось викинули на ринок, тому Постійний дефіцит. Щодо пістолетів, бойових я маю на увазі, вони ж там часто називаються спортивними у нас. Доволі велика лінійка у Форта, тобто якщо перші пістолети, які вони в нульових виробляли, по суті, взяли пістолети ЧЗ чеського виробництва, майже все скопіювали, чуть змінили дизайн, і це були перші пістолети, які вони виробляють. То зараз вже в них є рішення, які вони напрацювали саме, це якісь там ексклюзивні речі, це дуже такі цікаві є пістолети там в калібрі, наприклад, 5,7 на 28, якщо я не помиляюсь. Ну, він заявляється як пістолет, який пробиває бронежилети. Тобто ще якісь в них такі інтересні технічні рішення. Тобто, ну, постепенно, скажімо так, вони розвивають цю тематику. На жаль, для пересічного громадянина спортивні пістолети ще досі не доступні, але в них вже є щось, і багато їхніх пістолетів стоїть на озброєнні у наших спеціальних служб, у наших військових, у поліції і так далі, і тому подібне. Тобто це теж такий доволі крупний виробник, яким ми володіємо як громадяни цієї країни, скажімо так. Щодо моделі Ford 12, тобто це цільнометалевий пістолет, який виробляється методом лиття. Що таке метод лиття? Щодо виробництва зброї є умовних два типи виробництва. Це метод фрезерування, це коли береться кусок металу і фрезером убирається все зайве. І є метод лиття. Тобто метод лиття раніше не використовувався у сталях, його використовували лише там ерзац матеріалах, до прикладу силуміну чи щось таке. Але в Швейцарії розробили технологію по литтю саме металу сталі. І Ford використовує саме цю технологію у своїх виробах, до прикладу, Ford 12. Але залишилися ще моделі пістолетів, які він по старінці виконує методом фрезерування, до прикладу, Ford 14. Якщо ми кажемо про Ford 12, метод лиття, доволі надійна машина. Коли Ford тільки осваював метод лиття, там було таке проблемний час, коли часто ці затвори лопали. Зараз ця проблема майже відсутня, дуже рідко зустрічаються такі браки. В цілому це такий, ну, один з найбільш популярних пістолетів на українському ринку. Тобто, ну, самий популярний, мабуть, все-таки Ford 17, Ford 12 на другому місці і пістолети від словацького Grand Power під різними торговими марками на третьому місці. Ford 20, тобто це, ну, такий він, якщо ви побачите, дуже схожий на Чезету. То, що я казав вище, то що завод Ford дуже любить пістолети робити похожими на Чезету. Він дуже крутий у вкладці, як ви бачите, тут ось така от виїмка, за рахунок цього дуже така надійна, міцна хватка. Це класний пістолет був би для ежедневного носіння, для самооборони, якщо б такі пістолети були дозволені звичайним цивільним громадянам. На жаль, це досі не так, ну маємо те, що маємо. Точно прикольний пістолет, який можна розглядати для себе, наприклад, як наградний. Чому я включив Ford в цей перелік? Тому що, ну, Ford – це реальний виробник, який серійно виробляє вже на протязі десятиліть зброю, пістолети, і не лише пістолети, але пістолети – це те, про що його знають найбільше. Якось так. І третій зразок у нас — це EM-555. Але якщо казати по-чесному, то по суті це не українське виробництво, це лише збірка. Ціна цієї зброї, вона трошки коливається, і колись він коштував і 1500 доларів. Зараз його ціна там в середньому у різних виробників близько 2000 доларів. Це у нас словак від компанії Grand Power. В оригіналі він називається Стрибог. Вже на моїй пам'яті, мабуть, компанії 5 під різними назвами його привозили в Україну запчастями. Тут збирали, називали це Made in Ukraine, але насправді це не Made in Ukraine. Тобто є EM-555, є цвіркун від Фларма, є стрибог що-то там від ще одної компанії. Для чого я це підвожу? Для того, щоб пояснити вам, що, на жаль, в Україні виробництва зброї для цивільного ринку майже немає. Тобто, коли ми планували це відео, ізначально воно повинно було називатися 5 топ-виробників української зброї. Що ми маємо на виході? Ми тупо не маємо що зібрати, щоб показати вам, що от такі є виробники, такі, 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 такі. Чому так взагалі стається? Я тут трошки розведу філософію. Першим чином через позицію держави. Ну, по-перше, це ринок безумно зарегульований, тобто я власник ліцензії на виробництво зброї. Для того, щоб почати виробляти зброю, ну, як ви розумієте, це доволі таки, ну, дорогий процес через те, що станки, приміщення, ТС 50, ну, це не сотні тисяч доларів, навіть мільйони. Але що мають такі, як я, невеликі підприємці, які хотіли би виробляти зброю і щось намагаються для цього розробити, ну, для початку вони, до прикладу, йдуть в банк і кажуть, ми би хотіли взяти по льготній ставці кредит, наприклад, по програмі 579, яку государство якби для розвитку підприємництва, собственно, і зробило. Тут виясняється, що 579 ти можеш взяти, якщо ти, наприклад, відкриваєш там перукарню або шиномонтаж, а якщо ти хочеш виробляти зброю, ні, ця програма заборонена для виробників зброї, для тих, хто продає зброю чи ще щось. Це по-перше. По-друге, це, ну, зарегульованість ринку, те, що я сказав спочатку, то на кожен процес потрібно там 20 бумажок, 20 согласувань, ТСЦ 50. І звісно, що це дуже ускладнює процес саме виробництва зброї. Ну і по-третє, я дуже надіюся, що ось ця вся ситуація, незважаючи на те, який негатив вона несе, я маю на увазі повномасштабне вторгнення, вона якось вплине на те, що законодавці почнуть більше дивитися не на те, як ускладнити процес, а на те, як його спростити і зробити так, щоб виробників зброї було більше. Тому що якщо б в нашій країні був кожен другий озброєний, я думаю, повномасштабки так і не сталося. Щодо цієї зброї EM-555, я сам власник, в мене особиста така зброя, правда, від компанії Flarm, в мене цвіркун. І я дуже полюбляю цю зброю, вона дуже крута. Ну, по-перше, це габарити, тобто, якщо б теоретично зняти оцей ДТК, ви складаєте приклад, ну, самі розумієте, вона дуже компактна.
Noisy cricket.
По-друге, щодо магазинів, розліччя скажу між, наприклад, компанія Flarm, які завозять, і компанія Erma, які завозять. Erma з глоковськими магазинами, глоковський стандарт – це набагато зручніше, ніж ті, які завозить Flarm, бо Flarm завозить з стандартом компанії Grand Power. Там свої в них магазини, і це проблема, бо їх вічно дефіцит, їх немає. Плюс великі магазини збільшеного розміру, вони йдуть чисто пластикові. Якщо ви, наприклад, з цим карабіном займаєтеся спортом, у вас ці магазини на настрілі там 2-3 тисячі набоїв, вони ламаються, коротше, і постійно ці магазини треба десь шукати, докупати, якщо ви цю зброю використовуєте для спорту. Якщо, звісно, ви використовуєте для самозахисту і для періодичних виїздів на пострілухи, то цих магазинів вам вистачить дуже надовго. Також ми маємо планку Пікатіні на всю довжину. Що цікаво, в ермовському варіанті вона не комплектується прицільними засобами, в флармовському комплектується, в той, що називається стрибог, але теж Made in Ukraine, там теж комплектується прицільними засобами. Приклад тут ось такий от кочерга, суцільний пластик. Зустрічаються варіанти для цієї зброї з більш таким тактичним виглядом, з розсувним телескопічним прикладом, але це додаткова опція, яку можливо докупити. Також можливо чисто теоретично, але це незаконно, встановити сюди без прикладу просто таку заглушечку, і у вас тоді взагалі не буде прикладу і буде дуже компактний розмір. Обов'язково заходьте до нас на сайт, дивіться по каталогам, там можна вибрати у нас країна-виробник, вибираєте країна-виробник України і можна подивитися все, що виробляється в Україні, вибрати собі і підтримати, скажімо так, вітчизняного виробника, якого вже є, ну, на такому прикладі, бо фактично це не вітчизняний виробник, це просто збірка. Наразі все. Це був магазин «Прапорщик». Всім гарного дня, до побачення. Я дуже радий був це вам все розповісти, бо воно мені трошки накипіло. Всім гарного дня, до побачення.